Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. А зараз помаленьку з поміщю пергаментної бумаги завиваємо в рулет. Завиваємо тісненько. Завинули, беремо більшу пергаментну бумагу, перекладаємо наш рулет на пергаментну бумагу. І зараз закручуємо. Боки закручуємо, як конфету, під низ підкручуємо. Беремо на чотири години в холодильник або на цілу ніч. Я ставлю на цілу ніч. Через ніч у нас получився такий рулет. Ми ріжемо на кусочки. Дивіться, які гарні кусочки. Так гарно